З 1 січня в європейському футболі відкривається зимове трансферне вікно. Клуби матимуть можливість поповнювати та посилювати склад новими гравцями, здатними покращити показники команди посеред сезону. Оскільки для багатьох клубів серйозні витрати на трансферному ринку є недозволеною розкішшю, вони вважають за краще робити ставку на підписання більш доступних футболістів, вільних агентів, які не мають контрактних зобов'язань перед колишніми командами. Цієї зими на ринку буде з кого вибрати. У списку відкритих до пропозицій виконавців чимало гучних імен, які ще нещодавно грали в топ-клубах, а сьогодні раптом виявились нікому не потрібними. Ми склали список з 11 відомих і якісних гравців, які виявилися не при справах, хоча б ще могли посилити склад багатьох клубів. Ви на каналі FootballUa. Ми розпочинаємо. Давід де Хеа, Іспанія, 33 роки. Амплуа – воротар, крайній клуб Манчестер Юнайтед. Досвідчений іспанський голкіпер залишився без контракту після 12 сезонів поспіль у воротах МЮ. Влітку 2011 року червоні дияволи, яких тоді ще очолював легендарний сер Алекс Фергюсон, викупили молодого гравця у мадридського Атлетико за 25 мільйонів євро. За роки, проведені в Манчестері, Давід виграв 8 трофеїв та побив клубний рекорд за кількістю сухих матчів. У сезоні 2022-2023 він не пропускав у 17 турах АПЛ та завоював золоту рукавичку. За останнім контрактом з МЮ, який закінчився в червні, де Хеа був найбільш високооплачуваним воротарем у світі із зарплатнею 435 тисяч євро на тиждень. Але оскільки Юнайтед рік у рік стабільно стагнував, а іспанець рятував все рідше, у клубі йому запропонували продовжити контракт на менш вигідних умовах. Давід, який звик до Англії і не бажав змінювати обстановку, погодився. Але коли справа дійшла до підписання, керівництво червоних дияволів зажадало від гравця посунутись по зарплаті ще більше. Не дуже красива ситуація, враховуючи статус та регалії футболіста. І в липні скривджений голкіпер залишив Олд Траффорд вільним агентом. Дивно, але вже майже півроку він залишається безробітним. Восени де Хеа фігурував у списках можливих змінників Куртуа в Реалі та Нойера в Баварії, але Анчелотті та Тухель синхронно заблокували трансфер. Згодом інтерес до нього приписували Бетісу. Потім з'явилися чутки про можливий переїзд де Хеа до Саудівської Аравії, але цей перехід не відбувся ніби через категоричне неприйняття такого варіанту з боку дружини футболіста. Зрештою, на горизонті замайорило навіть можливе завершення кар'єри, хоча для зіркового гравця подібний результат, мабуть, був би абсолютною катастрофою.
у професійному плані, адже 33 роки – золотий час для будь-якого голкіпера, навіть якщо він й вже перейшов з розряду один з найкращих у розряд один з багатьох. Шкодран Мустафі, Німеччина, 31 рік, амплуа – центральний захисник, крайній клуб Леванте. Німець албанського походження розпочинав дорослу кар'єру в англійському Евертоні, а голосно заявив про себе в італійській Сампдорії, звідки почав викликатися до збірної Німеччини. У складі Бундестіму Мустафі став чемпіоном світу 2014 року, після чого на добрих умовах перейшов до Валенсії. Там він продовжував прогресувати та через 2 роки після Євро 2016, на якому забив гол Україні, був куплений лондонським Арсеналом за 35 мільйонів фунтів. Але швидко стало зрозуміло, що до рівня канонірів німець не дотягує. Шкодран часто привозив і помилявся, через що за ним закріпилося реноме ненадійного футболіста, але при цьому, як не парадоксально, грав досить часто, через те, що, на відміну від інших захисників, майже ніколи не травмувався. Після закінчення контракту з Арсеналом, про продовження якого ніхто, звісно, і не заїкався, Мустафі пішов вільним агентом у Шальке, з яким вилетів із Бундесліги. Потім підписав річний контракт із іспанським Леванте, і його теж не врятував від розлучення з Примерою. Цього літа Шкодран без клубу, хоча зі своїм досвідом екс-чемпіон світу здатний посилити багато команд. Мустафі лише 31 рік, а отже він ще може провести на пристойному рівні кілька років. Жером Боатенг, Німеччина, 35 років, амплуа центральний захисник, крайній клуб Ліон. Вихованець берлінської Герти добре зарекомендував себе у Гамбурзі, де став гравцем національної збірної. Потім транзитом через Манчестер Сіті опинився у Баварії. А далі було 10 років домінування з мюнхенцями, з якими він виграв 2 Ліги чемпіонів, 2 суперкубки УЄФА, 9 салатниць, 5 кубків та 5 суперкубків Німеччини. Зі збірною Боатенг виграв чемпіонат світу 2014 року, а 2016-го був визнаний футболістом року в Німеччині. Влітку 2021-го на правах вільного агента він приєднався до Ліона, але вже через тиждень після трансферу Жерома звинуватили у нападі на матір своїх дітей у 2018 році. Захиснику загрожувало до 5 років в'язниці. Зрештою, все обійшлось компенсацією, яка склала 1,8 мільйонів євро.
Але таким чином він проводив набагато більше часу в судах, ніж на футбольному полі. У липні поточного року він розірвав контракт із французами, а невдовзі був помічений у тренувальному таборі Баварії і навіть пройшов першу частину медогляду. Але через можливу негативну реакцію громадськості мюнхенці відмовились від підписання контракту, хоча дозволили гравцю і надалі підтримувати форму у клубі. Вішати бутси на цвях Жером поки не збирається. Це означає, що він може стати гарним варіантом для тих, хто шукає посилення в обороні. Хаві Мартінес, Іспанія, 35 років. Амплуа – опорний півзахисник. Крайній клуб – Катар. Свого часу опорник прославився тим, що став одним з двох гравців в історії світового футболу, який виграв спочатку чемпіонат світу зі своєю національною збірною у 2010-му, а потім молодіжний чемпіонат Європи у 2011-му в складі команди Ю-21. Не дивно, що Баварія у 2012-му насипала Атлетику з Більбао за цей талант цілих 40 мільйонів євро. У Мюнхені Хаві склав пару в опорній зоні спочатку зі Швайнштайгером, потім із земляком Хабі Алонсо. Але з появою у команді молодого Юзі Кіміха почав програвати конкуренцію. Проте клуб продовжив із ним контракт аж до 2021 року. В результаті Мартінес застав час тотальної гегемонії Баварії у Бундеслізі та виграв із мюнхенцями кілька євротрофеїв. Після закінчення контракту він скромно попрощався з червоними і 2 роки грав у Катарі, а цього літа отримав статус вільного агента. Дуглас Коста, Бразилія, 33 роки. Амплуа – універсальний вінгер, крайній клуб Лос-Анджелес Гелексі. Провівши 5,5 роки на стабільно високому рівні в донецькому «Шахтарі», Коста став одним із лідерів гірників. Влітку 2015-го за 30 мільйонів був куплений Баварією. У доцільності цього трансферу багато хто сумнівався. Однак у перших матчах бразилець проявив себе настільки яскраво, що всі скептики негайно перевзулися і почали нахвалювати новачка мюнхенців. Виявилось, що за відсутності Робена Дуглас Коста досить хороший, щоб бути гравцем основи. За перші 12 матчів він зробив 12 гольових передач. Топовий показник для Бундесліги. Вінгер універсала регулярно грав в основі при Гвардіолі, але при Анчелотті втратив місце у старті та у 2017 році пішов до Ювентусу. Спочатку в оренду, а потім на постійну основу. Там він грав разом із Роналду. Вже за Фліка Коста знов повернувся до Мюнхена в оренду. Потім поїхав у іншу оренду в бразильський Греміо, який його виховував. Там він був абсолютною зіркою.
яка повернулася в рідні пенати. Але за фактом він всіх розчарував – і торсиду, і керівництво. Останнім місцем роботи бразильця став клуб Лос-Анджелес Galaxy. В МЛС вінгер відіграв 1,5 роки, а з жовтня він вільний агент. Хав'єр Пасторе, Аргентина, 34 роки, амплуа – атакувальний півзахисник, крайній клуб – Катар. Новий Лео Мессі з Палермо. Так його свого часу називали багато експертів. У сицилійській команді аргентинець по-справжньому феєрив, показуючи приголомшиву техніку, і став першим придбанням Парі Сен-Жермен після приходу в клуб катарських інвесторів. Влітку 2011-го вони виклали за Пасторе 42 мільйони євро. У Парижі Хав'єр відіграв 7 років, вигравши 5 чемпіонатів Франції та 4 кубки країни. У середині десятих його називали одним з найкреативніших атакувальних півзахисників у європейському футболі. Проте аргентинець був настільки талановитим, настільки ж і травмонебезпечним. Через постійні пошкодження йому так і не судилося стати ані новим Зіданом, ані новим Мессі. І його талант почав черствіти, як французький багет. Влітку 2018-го його викупила у парижан Рома, але в серії А Пасторе знову страждав через травми, тому він приносив користь команді лише епізодично. Як наслідок, його кар'єра у топ-клубах закінчилась. Позаминулого сезону Хав'єр без особливого успіху спробував щастя у складі середняка Примери Ельче, а у 2023-му засвітився в клубі Катарської ліги. Зараз він знову вільний та відкритий до пропозицій. Марлос, Бразилія, Україна, 35 років, амплуа – правий вінгер, крайній клуб Атлетіко Паранаенсі. За 10 років Марлос став легендою українського футболу. З січня 2012 до липня 2014 бразилець виступав за харківський «Металіст», а потім перейшов до донецького «Шахтаря». Загалом він провів за дві команди понад 360 матчів, у яких забив 88 голів. З гірниками Марлос по 4 рази вигравав чемпіонат, кубок та суперкубок країни. У 2017 році він прийняв українське громадянство та встиг зіграти майже 3 десятки матчів за національну команду. За підсумками 2018 року був визнаний найкращим футболістом України. Наприкінці 2021-го гравець не став продовжувати контракт із донечанами, отримав статус вільного агента та повернувся на історичну батьківщину. Там він уклав річний контракт із Атлетико Паранаенсі, грати за який, як сам зізнався, мріяв з дитинства. Однак у новому клубі Марлос не стільки грав, як боровся із травмами, і в результаті червоно-чорні не стали активувати опцію продовження договору. Тому весь поточний рік бразильський українець провів поза футболом. Щоправда, про завершення кар'єри він поки що не оголосив. Але де та як Він планує її продовжити, поки не ясно. Лукас Моура, Бразилія, 31 рік. Амплуа – правий вінгер. Крайній клуб Сан-Паулу. До 20 років Моура виграв зі збірною Бразилії молодіжний чемпіонат Південної Америки та срібну медаль Олімпіади 2012 і був куплений Парі Сен-Жермен за солідні 40 мільйонів євро. У складі парижан він був стабільним гравцем основи, забив 46 голів та віддав 48 результативних передач, але наприкінці 2017-го залишив Францію через конфлікт із головним тренером клубу Унаї Емері. Втім, бразилець недовго залишався без роботи, швидко працевлаштувавшись у Тотнемі. Піковим моментом його кар'єри став півфінальний матч Ліги чемпіонів 2018-2019 проти Аяксу, в якому Лукас оформив хет-трик і витягнув свою команду до фіналу. Надалі його гра була не такою яскравою, а минулий сезон вийшов так і зовсім провальним. Восени у нього була травма, навесні він через втрату форми не часто потрапляв у заявку. Як наслідок, шпори не стали продовжувати з ним контракт, і останні півроку Моура провів у рідному Сан-Паулу, куди перейшов вільним агентом, але і тут не вразив, лише 2 голи у 16 матчах, і наприкінці грудня знову залишився без клубу. Джессі Лінгард, Англія, 31 рік, амплуа атакувальний півзахисник. Крайній клуб Ноттінгем Форест. Вихованцю Академії Манчестер Юнайтед після серії оренд вдалося закріпитися в першій команді червоних дияволів, з якою він став тріумфатором Ліги Європи 2017 року. Виграв Кубок та Суперкубок Англії, а також Кубок Англійської ліги. Лінгард відіграв за МЮ 232 матчі. Проте влітку минулого року виявився абсолютно непотрібним на Олд Траффорді і залишив Юнайтед вільним агентом, підписавши однорічний контракт із Ноттінгем Форест. Джесі розраховував провести якісний сезон у складі лісників і чекати на запрошення від більш статусної команди. Але все вийшло не так, як він собі уявляв. Через травму Лінгард пропустив початок 2023 року, після чого втратив місце у складі. Як результат, навіть керівництво Ноттінгему не стало продовжувати з ним співпрацю. Із літа гравець, на рахунку якого 32 матчі та 6 голів за національну збірну Англії, перебуває у статусі вільного агента та не зацікавив нікого навіть на модних турецьких та саудівських напрямках. Але, можливо, вже найближчим часом якийсь клуб зрозуміє, що відчуває труднощі в атаці і запросить Джесі до себе.
Дієго Коста, Бразилія, Іспанія, 35 років, амплуа нападник, крайній клуб Ботафого. Коли у 18-річному віці цього молодого бразильця підписав мадридське Атлетико, його досвід був близьким до позначки 0. Довелось поблукати численними орендами. Але починаючи з сезону 2012-2013, вся футбольна Європа заговорила про якогось нападника на ім'я Дієго Коста. За 2 роки він набив за матрасників 56 голів, а влітку 2014-го за 38 мільйонів євро перебрався до лондонського Челсі і одразу ж побив рекорд АПЛ, забивши 7 голів у 4 перших матчах. Але взимку 2017-го, коли на рахунку Дієго було вже майже 60 голів у футболці синіх, агент намагався влаштувати гравця в Китаї на фантастичну зарплату. Керівництво аристократів відмовилось відпускати Косту, поки не знайде заміну. Бразилець, що тоді вже отримав іспанське громадянство, обурився і надовго був переведений у дубль. Лише у січні 2018-го він зміг повернутися до улюбленого Атлетико, але на колишній рівень вже не вийшов. Через 3 роки повернувся до Бразилії, де виграв з Атлетико Мінейро перший чемпіонат за 50 років та Кубок країни. На куражі знову махнув підкорювати Англію, підписавши річний контракт із Вулверхемптоном. Але ця спроба виявилася провальною. Лише один гол у 25 матчах. Останні півроку він провів у Ботафого, але й там не особливо пошумів, відзначившись тричі у 14 матчах. Жуніор Мораес. Бразилія, Україна, 36 років, амплуа нападник, крайній клуб Корінтіанс. Цей яскравий форвард багато років стабільно забивав в українському чемпіонаті, зумівши проявити себе у складі одразу трьох клубів – Донецького «Металурга», Київського «Динамо» та «Шахтаря». І в результаті увійшов до топ-5 найкращих бомбардирів УПЛ за всю історію, 103 забиті м'ячі. У 2019-му він прийняв українське громадянство і почав виступати за національну збірну України, ставши згодом найстаршим за віком автором дебютного голу у складі синьо-жовтих. Щоправда, останні сезони Мораеса були зіпсовані травмами, одна з яких у 2021 році вибила його з ладу на багато місяців. Втім, повернувшись на поле, він забив у першому ж матчі і, напевно, зробив би ще багато корисного для «Шахтаря», якби не війна.
З початком російської агресії Жуніор отримав від гірників статус вільного агента і невдовзі працевлаштувався у бразильському Корінтіансі, підписавши дворічний контракт. Однак, провівши за нову команду лише 17 матчів і забивши один гол, він зажадав розірвати угоду у зв'язку із затримкою виплат і навіть подав проти клубу судовий позов. З червня Мораєс знов в пошуку нового клубу. Такою є команда найзірковіших вільних агентів за версією нашого каналу. Які клуби підпишуть ці гравці взимку? Пишіть свої варіанти в коментарях та не забувайте підписуватися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. До зустрічі!